Президент Чехії та колишній генерал НАТО Петр Павел заявив,
Соотношение сил на поле боя резко ухудшается.
що Україна має високі шанси на успішний контрнаступ у повномасштабній війні, а також повинна отримати додаткову підтримку для вступу в ЄС та Північно-Атлантичний альянс. На його думку, запланований наступ України задля повернення території та розгрому рашистської армії має хороші шанси на успіх. Також він висловився щодо вступу України в ЄС та НАТО, зауваживши, що країни-члени Союзу та Альянсу повинні підтримати українців на шляху до інтеграції. За його словами, переговори про вступ до Євросоюзу можуть розпочатись уже наприкінці цього року. Це дасть Україні можливість для тіснішої співпраці, а також допомогу у післявоєнній відбудові. Що стосується НАТО, то чим стабільніша Україна в економічному плані, тим більше шансів, що вона буде раніше підготовлена до самого вступу, зауважив глава Чехії.
Сказати про людину, котра живе цінностями, навіть не знаю, минулого чи позаминулого століття, втягнула країну в дуже небезпечну історію, котра з максимальною вірогідністю закінчиться її просто дезінтеграцією. Я маю на увазі країну, це його країну, тобто Росію. Звичайно, можна говорити і про нераціональність Путіна, коли ми бачимо, що він справді зіткнувся з обставинами, котрі не передбачив, і нічого не міняє в своїй ані стратегії, ані тактиці. Ну, в тактиці, можливо, що вони там були якісь спроби перейти від <laughs> суто воєнного вирішення питання до, умовно кажучи, до історії з бомбардуванням української інфраструктури, тобто якісь там дрібні корективи вносилися, але загалом з цієї точки зору можна говорити, що так, це не мудро точно за результатами і архаїчно за підходами, і так нераціонально з точки зору невнесення змін у свої плани. Але треба просто розуміти, наскільки ця ситуація, наскільки вона є непередбаченою. Вона, можливо, і не могла бути передбачена. Чому все ж таки раціо в поведінці Путіна набагато більше, ніж бачить Том Фрідман? Перше, Путін не діє по плану А. Цей план із вторгненням в Україну, таким, як ми його побачили, він вже є планом Б. В нього був прекрасний план А, Який полягав в тому, щоб впхати в Україну, значить, назад окуповані ЛДНР, значить, спровокувати тут громадянську війну і таким чином вводити вже війська як миротворець і так далі. І це був насправді фантастичний план, котрий, якби він вдався, ми б сьогодні були зовсім не в тому становищі, в якому ми зараз знаходимося. Те, що воно не вдалося завдяки агресивній меншості, ну він справді цього передбачити не міг. Те, що очевидно, що йому складно було також передбачити, що все ж таки так настільки буде лякатися влада оцих протестів, з моєї точки зору, не дуже численних і не дуже потужних, які ми бачили, бо я у всіх протестних акціях брав участь, і це не те, що... Це не Майдан, скажімо прямо. От, крім того, хіба не було першою частиною плану, хіба першу частину плану по приведенню Зеленського до влади, яку Путін підтримував всіма силами і можливостями, хіба вона не закінчилася фантастично успішно з точки зору результату для Путіна? Безумовно, так. Безумовно. Він привів умовного містера Хаос. Тоді вони вважали, що вони ведуть містера Хаос. Потім виявилося, що до хаосу не дійшло, тому довелося йти по плану Б. Тому був план А, і це вже план Б, тобто в нього не один план. Це раз. Друге, що неймовірно важливо. Чому можна вважати, що Путін недобре оцінив ситуацію, коли... Це ж я про це говорив, що він неправильно оцінив ситуацію, і я був дуже втішений від того, який я розумний, а от Путін нічого не розуміє. А насправді він фантастично оцінив ситуацію. Йому пообіцяли з українського боку сприяння в захопленні, принаймні, частини території.
Я секундочку, я тут зупиню тебе, тому що я все ж таки, ну, змушений поправляти і казати про те, що це припущення, що у нас немає подібних фактів, і що єдині факти, які в нас є наразі, це факти відвертої, доведеної, принаймні на даний момент, зради працівників високопоставлених служб безпеки України, принаймні, які і допомогли в тому числі втілитись цьому плану.
Це
На інші питання, ну, коли будуть факти, поговоримо. Кожен з нас щось чув, але чуткам в відповідальному ефірі не місце.
Я взагалі не говорю про те, що я чув. Чув – це взагалі не факт.
А от відведення військ з практично всіх напрямків, значить, це не припущення і це не чутки. Тому я кажу, Путін бачив, що, в принципі, склалися всі передумови для успішного, швидкого, блискавичного захоплення, принаймні, частини України. Він оцінив ситуацію таким чином, він розумів, що якщо йому це вдасться, то швидше за все на серйозне загострення Європа і Сполучені Штати не підуть, що, можливо, хтось із сусідів західних України, ну, ми можемо точно говорити про Угорщину, але я думаю, що Угорщина була не одна в даному разі. Якщо побачить, що країна впала під тиском російської армії і захоплюється більша її частина, то ці також почнуть говорити про і діяти, очевидно, для повернення якихось своїх територій, втрачених після Другої світової війни. Так що, в принципі, план в нього був абсолютно раціональний, дуже обґрунтований, і помилки його абсолютно неочевидні. Так виявилося, що деякі речі, як росіянин, людина, яка не розуміє, що таке громадянське суспільство, не розуміє українського духу, який, в принципі, тільки зміцнився під час двох майданів і так далі, він не взяв до уваги самоорганізації, настрої в суспільстві, настрої в армії і так далі, і так далі. Дещо він не взяв до уваги, він помилився, і тому можна сьогодні говорити, єдина насправді претензія, яку можна сьогодні висувати, що його, так би мовити, зарозумілість, його понти, давай вживемо таке слово, не дають йому можливості сьогодні зупинитися. З іншого боку, він тут раціональний. Його суспільство точно не пробачить йому слабкості. От вони готові йому пробачити все, що завгодно, жертви, руйнування і так далі. Але подивися на бої, які йдуть між ультрапатріотами російськими, коли вони починають називати речі своїми іменами. Подивися сьогодні Пригожин проти Конашенкова, подивися на воєнних блогерів і так далі. Ну, вони дуже жорстко оцінюють і критикують свою армію, своє значить, військове керівництво і так далі. Тобто єдине, що вони не готові пробачити владі, це слабкість.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.